Добрий день, малята! Запрошую вас на циркову виставу. Сьогодні головний артист нашого цирку — найкращий спритний гімнаст Циліндр. Він може котитися, тому що у нього з двох сторін круги. Якщо він стане на один з кругів, він котитися не буде, а буде стояти міцно. Хоч так, а хоч так. А зараз з'явиться його родина циліндрів. Він тато, це мама, це їх маленький синочок. Тато самий великий, мама менша за тато, а синочок самий маленький. Всі вони мають круги з двох сторін, тому можуть котитися. А скільки всього циліндрів? Порахуємо. 1, 2, 3, всього 3 циліндра. А зараз до вашої уваги акробатичний номер. Перший тато, друга мама, третій синочок. А зараз зустрічайте самий стійкий артист куб. Він складається з квадратів, у нього багато кутів та сторін. Тому він не може котитися, йому заважають куточки. Він самий міцний. А ось наша артистка Куля. Вона сама рухлива фігура. Куля може котитися у різних напрямках. У неї немає кутів та сторін, які б їй заважали. Ви тільки подивіться, як вправно слоник жонглює штангою, а вона складається з двох циліндрів. А давайте пригадаємо, які предмети схожі на циліндр. А які предмети схожі на куб? А які предмети схожі на кулю?
Для вас сьогодні виступали циліндр, куб, куля. А що їх об'єднує? Вони усі об'ємні геометричні фігури. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!